Всім привіт, з вами Аїда, і дуже цікаво, звісно, починати проходження з напису кінець гри. Але да, ми сьогодні подивимося поганий фінал в оморі. Я загуглила, як це робиться, і такі мене обманули, підвели. Мені казали, що там залежить від вибору піти за друзями чи піти за Базилем, але ні, ніхуя. Нам просто треба зараз буде обрати, що ми не бажаємо далі грати. Все. <laughs> Це весь вихід на поганий фінал. От там ще є вихід на нейтральний фінал, але це треба дивитися, чи є у мене сейви з ночівлею у Базиля. Є ще секретний фінал, який додає титри до гарного фіналу в кінці. Але це треба поливати квіточки Базиля всю гру. Я їх поливала всього 2 рази за гру. А вибачте, <laughs> заради кількасекундного ролику проходити таку велетенську гру, як omori, ну, мене не вистачить терпіння, навіть половину omori. Навіть так. Пардоньте, тут не буде торгу. От, тому <laughs> це вже доведеться гуглити. Я взагалі тільки дізналася про секретну кінцівку, це буквально сьогодні тільки про неї дізналася її існування. Та, ну, і, в принципі, це ніби всі фінали по оморі, які я знаю. Тобто на поганий ми зараз точно зможемо вийти. На нейтральний, ну, фіг зна. На секретний точно не зможемо. На хороший ми вже вийшли в минулій серії. От, да, я перепройшла битву за море поза кадром. І в нас зараз має бути те саме, що ми хочемо. Да. Ось воно. Наш вибір. Не хочу продовжувати гру. Що якщо так? Гра продовжиться сама. Злісна, да? Угу. Це, типу, я так розумію, що ми перестали боротися, чи що? Ну, в цьому сенсі мається на увазі це відмова продовжувати гру. Ну, взагалі, це питання. Воно мені здалося цікавим. Але, та. Як же ж гарно і ефектно він зник. Ну, анімація гарно дуже намальована, мені подобається. А ще omori схожий в профіль на кротопаростка або на цибульку. Живіть з цим. Отак от. Да. Саме так. Omori кротопаросток. От справжня істина цієї гри. Ласкаво просимо до білого простору. Ти відмовляєшся продовжувати гру, тим часом гра. Я сама тебе продовжу зараз така. Да. Ти жив тут так довго, скільки себе пам'ятаєш?
Да. Коробка, серветка, щоб витирати журбу, скетчбук. Що у нас змінилося щось? Ні? Ніхуя. Ну, спосіб мислення оморі, до речі, скетчбук. В цьому гарно передає. Ой, до речі, ні, стоп. У нас нуль грошей. Прям вже за жизово. Бита. Це, ладно, це просто дитяча площадка, походу. Я все ще не розумію до кінця сенсу малюнків. Ну як, я розумію, що він передавав свій стан. Ладно, з стейком зрозуміло. Я маю на увазі. А, все, це ж нявчик той, цей кіт, да, мабуть? І сюди він дає серветки, щоб витирати журбу. <laughs> Чи що? Лампочки, да. Ладно, ладно, то не суть. Привіт, нявчик. Мяу. Чекаєш, поки щось станеться? Да, я знаю, що він нява, але я хочу назвати його нявчиком. А що тут в дверях? Чи нічого? Ай, треба було назад. Почекайте, почекайте. Поки нічого не Ти витрачився на двері. Поки просто повитрачаємося, мені цікаво, куди це веде. Ой, ні. В двері. Все вирішено. Йдемо в двері. Наші улюблені білі двері. До речі, промальовані прямо так гарно, реалістично доволі. Мені стало цікаво, це ж в теорії можна в rpgmaker додавати фото як спрайти, да? Ніби як можна. А з фотографіями у мене ситуація значно краще, ніж з малюнками. Так. Це поганий фінал. <laughs> Хоча, я думаю, зараз. Ну, я просто очікую пиздеця, якийсь там має статися. Так, вони до нас приєдналися, все таке, нява за нами спостерігає, жовта нява, знаєте, як із Adventure Time. Cake? Так, як cake. Безпольна бита, на-на-на. Одненька квасолина на тарілці. Мені треба навчитись так харчуватися. Да. Ладно. Угу. Оце ми нормально так вийшли із <laughs> да, того простору. А, господи, а це у мене пам'ять дірява. <clears throat> Я ж дурне, я буквально вночі сьогодні дізналася випадково спойлер до поганої кінцівки, бо я вирішила на Ютубі глянути, ну, я давно бачила, в мене були відкладені на потім, там, ну, два відео, огляд в двох частинах на оморі український.
І ми з Артемом вночі з проектора глянули сьогодні, коли дивилися всякі відосики з Ютубу вночі, ми глянули з ним в тому числі ці два огляди, ну, ці дві частини огляду, і там був спойлер до цієї кінцівки, і у Артема вона викликала асоціації з одним з фіналів в грі Япі Псайхо, там, де наш... Зараз закрите вушка, хто грає в Япі Псайхо, зараз раптом, це без спойлера. А там, де наш <clears throat> офісний жабун виплигав з вікна в костюмі супергероя. От. Ну і ми з Артемом тоді прийшли до думки, що це насправді не такий вже і поганий фінал, і не найгірший, який може бути. Бля, це ж питання, продовжувати гру чи ні, це буквально, типу, жити далі чи не жити виходить. Я зловила флешбеки щодо того, які я думки сьогодні ловила, коли дивилася на потяги у метро, да. Ладно. А! Що ж, плигаємо. Це довгий шлях вниз. Хочеш стрибнути? Звісно, хочу. Нащо ми тут зібралися? Хоча мені цікаво навіть, що було б, якби я вибрала ні. Скоріше за все, просто нічого не відбулося, да?
Close your eyes, you'll be here soon.
Ой.
Ой, що ти кинув в мене? А, летючі штучки. А море це летюча штучка, дивись на як. Тут просто... В мене відбувається, тут ось це ти приносиш мені оці вертольотики.
Да.
Які літають. Символічний букет.
<laughs> Ой.
О, цьом. А баба такий.
А.
Уф, ой. А головне, що музичка бадьора грає. Мені подобається. Він ще летить так довго, просто через всі локації своєї підсвідомості. Що? М? Як тобі?
Цікаво.
Але реально, вайби фіналу Япі Псайхо. М? О, ти суші взяв. Є. Мабуть, зроблені з боса акули в оморі.
Ха.
<laughs> Ну, я згадала просто своє відео одне по морі.
Ну, написано, що з тунця.
Не з акули, з тунця. Ну, тунець це маленька акула.
Ха.
Да? Та, тут оморі подихає, я в цей час сиджу така.
Єй, ачівка Close Your Eyes. <laughs> Вибачте, але мені не іронічно смішно з заставки, як воно змінилось після цього. Тут раніше було море, якщо що, на заставці. Я отримала цей фінал. Я морі... О, прикольно. Коротше, да. Omori все. Omori більше немає. Так, я не знаю, давайте подивимося, що у нас по завантаженням. Чи, я не знаю, я не впевнена. Так, локація. Чорний простір, за кулісся, мамина галявина Базиля, це точно вже не воно. Ні, походу, в мене немає сейвів з будинку Базиля, на жаль, тому я не знаю, прям найближчим часом будуть відео чи не будуть. А свою обіцянку по два відео в день як варіанти можу компенсувати, New Girl спробувати. Ну, та, і плюс я зараз так ультанула ще нещодавно і записала прям багато відео одразу. От, да, і просто гра скінчилася навіть швидше, ніж я думала. <clears throat> Ну, або можу ще як варіант на наступне відео пошукати той сейв, там десь у мене в теорії він маг... Ну, в теорії це має бути от, перший або третій сейв, там, де якийсь там ми робимо ключовий вибір щодо руту. Я не пам'ятаю, який це з цих двох сейвів, але я їх два на всякий випадок весь цей час берегла всю гру. Тому да. Мікро-мікро відео по оморі, звісно, сьогодні, ну, як вийшло. Дякую всім велике за перегляд. З вами була Іда, всіх люблю. Цілую, обіймаю. До скорих зустрічей і, будь ласка, ви хоч так не літайте, як omori. Добре, окей, ага, все зрозуміло. Це поганий фінал. Навіть якщо нам сталося в випадку з Оморією, що це не найгірше, що могло бути, але... Ні, в теорії зате тепер його підсвідомість зможе жити вічно в світі снів. Не найгірший варіант, мені чесно здається. Але це, якщо що, це щодо оморі роздуми. Чисто. Все. Пишіть, будь ласка, коментарі. Відео коротке, але не означає, що не заслуговує на коментар. З вами була Іда. Люблю цього, обіймаю. Мирного неба над головою. Все, до скорих зустрічей.